Повтори за мною, будь ласка. А, О, У.
Oh, we forgot this marker right here.
Повтори. А, О, У.
A, U,
А, О, У.
A, M, A. A, O, U.
А, О, У.
O.
Молодець.
Розкажи, Андрій, що намальовано на малюнку? Хто тут є? Що вони роблять?
I see a pepper right here.
Угу.
М?
And I see a ladybug and a dragonfly and a bee.
Подивись, будь ласка, на малюночок і розкажи, кого ти там бачиш і що вони роблять.
Читають книжечку.
А хто читає книжечку?
Маму і Софійка.
<laughs> Молодець. А кому мама читає книжечку?
Так. І це Софійка.
Зрозуміла. А є тут якісь тваринки?
Собачка, котик і медведик.
Молодець! Що подобається, Андрійко вже починає висловлювати думку. Не просто слово одне було українське, і потім потік англомовний ви мені перекладали, <laughs> що Андрійко хоче, що Андрійко каже. Тепер я вже Андрійка розумію.
Так, він багато говорить українською.
<laughs>
Погойдаємо язичка. Ось так, відкривай ротик. Язичком діставай верхній, а потім нижні зубки.
Е.
Верхній.
А спробуй погойдати язичка за верхні, за нижні зубки. Давай спробуємо. Ротик відкриваємо. І як на гойдалці, за нижні і за верхні. Молодець.
Це чашечка. Ось так ротик відкриваємо, язичком до носика тягнемося.
До носика, де носик?
М.
Язичок до носика, до носика.
Піднімай, піднімай.
До носика, давай, язичок до носика наверх, наверх язик.
Чашечку покажеш мені? Ай, молодець!
А це
What does it called?
Барабан.
барабан.
Банабан.
Що це?
Бабану.
Щодо артикуляційних м'язів, на наступному слайді, от на цьому фоні я переходила, спостерігала, приємно вражена, дуже гарно розвинуті. У нас і тоді були колові м'язи ротика, а м'язи язичка були дуже слабкі. Дуже слабкі були під'язикові м'язи.
Угу.
Дуже важко вдавалось, практично було неможливо цю вправу чашечка виконати.
Підняти язичок, язичок лежав просто, не хотів підніматися, бокові м'язи також був такий гіпотонус, тобто тут вже простимульовано, язичок піднімається, і це, це чудово, класно. І бокові краї вже укріплені, і оця права голочка, такий напружений язик також давалося, місце язичку ротику, чесно вражена, з легкістю, не просто не попаданням там кудись, а з легкістю Андрійкові вдається. Я маю з чим порівняти, і насправді передивлялась попередню діагностику, я просто класно, вже приємно вражена.